Друзі, завжди захищайте свої права. А кому потрібна права допомога, звертайтесь за консультацією. А давайте зараз проаналізуємо чергове судове рішення, яке точно стане вам в нагоді. У дві тисячі двадцять третьому році чоловіка визнали непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку. Але Т Ц К та С П за два роки нічого не зробив. Коли військовозобов'язаний звернувся до Т Ц К та С П, йому відповіли: немає документів, проходьте В Л К ще раз. Але Миколаївський окружний адміністративний суд став на сторону позивача, військовозобов'язаного. І судом було зазначено, що постанова В Л К була чинною на момент проходження медичного огляду. Т Ц К та С П мав сам отримати відповідні документи від В Л К і внести відповідні зміни. Військовозобов'язаний не зобов'язаний виправляти бездіяльність Т Ц К та С П. Результативна частина рішення суду. Визнано бездіяльність е, та протиправну Т Ц К та С П, і зобов'язано Т Ц К та С П виключити з військового обліку військовозобов'язаного і внести відповідні зміни до державного реєстру. Ще раз наголошую, кому потрібна допомога права, звертайтесь.